Доброго вечора, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу з вами поділитися своїми думками про так званих гарних, хороших руських. Розумію, що з часом якимось нам все рівно прийдеться вести діалог з Росією, з руськими, домовлятись про щось. І зараз треба визначити взагалі, за що ми боремось, як ми будемо примирятись, з ким будемо миритись. Зараз дуже багато людей, які намагаються з Росії проявити свою любов до України. Ще вчора вони були лютими ворогами, а зараз навіть від самих лютих ворогів чуємо такі хвалебні промови про українців. Звичайно, є категорія людей, з якими росіян, з якими ми ніколи не будемо жити в мирі. І люди, які бажали і за мету свою ставили знищення українців, нам з ними ні про що домовлятись. Друга категорія – це люди, які фактично подають себе такими лібералами, але для них Крим – це не бутерброд. От. Це я от таку категорію відношу, ну, звичайно, пана Навального, який може собі дозволити говорити про якісь європейські цінності, про боротьбу з корупцією, але якщо ж хтось щось вкрав, і це вже його, то ну, і про яке повернення може йти мову. Буквально недавно дивився теж розмову з таким руським, який приїхав в Мелітополь з Ростову. Йому нова так звана влада дала квартиру, він в ній живе і він її рахує вже своєю. Як там жіночка задає питання, як ти можеш її рахувати своєю, якщо ти її не купляв. Є власники, і власники не погоджувались з передачею цієї квартири. Він каже, ну, я ж законно її отримав, у мене є документи. Тобто у людей немає розуміння, що таке право власності, як вона передається.
Це право власності, і ну там взагалі була дивна і смішна історія. Це я навіть приколю цей відеоролик до свого, коли задала питання, якщо повернуться власники, знайдуться. Він каже: ну, я тоді поговоримо, може продам. Тобто відібрали майно, і потім навіть готові продати його власнику. От. І от така категорія людей, які не розуміють, що таке право власності, що право власності непорушне і ніхто не має права відібрати в тебе твоє майно лише за твоєю згодою по домовленості. Друга категорія людей, такі так званих добрих руських, які, наприклад, дуже багато критикували сьогоднішню владу, але за якихось умов вони вважають, що люди, які прийшли вбивати інших людей, їх теж можна пожаліти. Тобто в розумінні їх злочинців треба теж жаліти. Я зараз мова йде про Шендеровича, він дійсно багато зробив в боротьбі з путінським режимом. Але от в його мисленні є розуміння, що злочинців, які прийшли вбивати, також можна жаліти. Не розуміючи, що людина, яка взяла зброю в руки, пішла в чужу хату зброєю, я маю повне право на його вбивство, тому що він загрожує мені, моїй родині, моїм дітям, моїм жінці, моїй матері, я маю право на вбивство. І ця людина делегімітизує себе, взявши в руки рушницю і прийшовши в мій дім, в мою оселю. От. І от ситуація з Шендеровичем, там, де облили його, по-моєму, кетчупом, ну, там теж така дивна ситуація, там теж люди, які позиціонують себе гарними руськими, тобто вони одягли українські прапори, там дві особи ідентифікували, я зараз не назву їх прізвища, але це один блогер там, мабуть, ну, тобто дві людини з Росії, які приїхали спеціально на захід Шендеровича, щоб вимовити своє незгоду, будучи громадянами Росії. Ну, знову ж таки, не буду зараз влазити в їх там Внутрішні розборки між собою. Але що мені не сподобалось, ну добре, якщо ти дійсно людина ціннісна, це я кажу про Шендеровича, і ну, ляпнув дурницю, так скажемо. Ну, вибачся, ну, тобто визнай свою провину, що да, я сказав там дурню. Ні, він продовжує щось доводити, що він правильно це сказав. Мені не потрібно твоє виправдовування, мені потрібно твій ціннісний ряд. І ти в цей ціннісний ряд вставив тезу, що вбивця, який прийшов вбивати тебе, його теж треба жаліти. Я б з задоволенням там жалів, якщо б в нього не було зброї. Але якщо у людини озброєна заходить в твою оселю, знову ж таки, я маю повне право на його вбивство. Ну і я все-таки ж вважаю, що серед русських, як нам не важко це буде визнавати, тому що те, що цей народ вчинив, те, що скоїв, ну, дуже важко відокремлювати, там, їх категорувати, але нам цього прийдеться це робити. Є певна категорія людей, які постійно підтверджують свій ціннісний ряд. От. Ну, от можу з таких, яких я не маю до них підозр, це той же Ілля Пономарьов, хоча він уже українець, він отримав громадянство. Там Дмитрій Гудков, він дуже, я часто цитую його слова, коли він сказав, що ну, ситуація між Україною з Росією, да, ця війна – це трагедія для України і катастрофа для Росії. Хочу відмітити, в інтернеті подивився відео жіночки, звати її Ольга Борисова, яка чітко окреслила ситуацію з русскими, з тим, що відбулося, і вона каже в своєму якраз відеоблозі про колективну відповідальність.
Сегодня для нас, россиян, всего бывшего Советского Союза, очень важный день, 9 мая, который каждый год я отмечала, но в этом году отмечать я его не буду. Скажите мне, пожалуйста, россияне, как такое возможно, что сначала у нас украли будущее, и мы просто промолчали? Нам заткнули рот дешевыми, вонючими подачками, копейками. Теперь у нас украли прошлое, мы снова молчим.
Мы радуемся этим подачкам, которые нам дают вонючие олигархи. Скажите мне, пожалуйста, как в стране с такими деньгами, с такими возможностями, газом, нефтью, у нас в домах нет элементарного, у нас нет газа, у нас нет туалетов. Почему вы миритесь с этим? Почему вы отправляете своих детей на никчемную войну, которая нам не нужна? Мы же там дохнем, как собаки. Мы не можем даже похоронить своих детей. Мы не можем этого сделать, потому что у нас наши добивают своих же. Почему вы молчите? Почему вы продолжаете молчать?
Звичайно, немає колективної вини, вина завжди конкретна, конкретно хтось вчиняє певні дії, але відповідальність за те, що було скоєно за мовчазної згоди або за підтримки, або за участі безпосередньо у війні русських, вона настане. І тут я хочу знову повернутися до своїх 3П, що примирення з русскими має бути після 3П. Це признання вини, покарання виновних на суді, всіх, хто вчиняв злочини, і проходження через покаяння, тобто усвідомлення і осмислення вчинених злочинів, які вчиняли від імені країни сусіди. Тому, звичайно, нам доведеться вести розмову, але маємо розуміти, на якому ціннісному ряді ми маємо з ними вести розмову і після чого має бути діалог. Я, до речі, цей ціннісний ряд, він відноситься і до українців. Маємо будувати нашу країну саме з людьми, які з повагою відносяться до приватної власності, борються і готові відстоювати права на справедливість, на невідворотність покарання, на осудження людей, які беруть чуже. От, наша спільний бюджет, наші кошти, які попадають в бюджет у вигляді наших же податків, це також спільне майно, на яке жодний чиновник не має права. Тому цей підхід має бути не тільки до нових русських, але і до влади, яка буде будувати Україну. Тому Діалог потрібен, але через призму ціннісного ряду, який ми для себе маємо визначити і маємо будувати відношення як всередині України, так і поза її межами з нашим сусідом, і в принципі і з Європою. І чому ми і прагнемо до єднання з європейцями, тому що це у них константа, це у них аксіома і право власності, і верховенство права, безпека, суверенітет і незалежність, непорушність кордонів – це для них все цінність, і ми маємо прийняти його до себе і вимагати від наших сусідів точно такого ж відношення. Тому діалог потрібен, але ми для себе маємо визначити, з ким ми і на яких підставах будемо вести цей діалог. Так що Україна переможе обов'язково, але попереду дуже багато нашої роботи для усвідомлення і для побудови вільної України. Все буде Україна, Україна переможе. Слава Україні!